Всім привіт! Це проект «Я керую, ти готуй». Сьогодні в нас перший випуск. Суть проекту в тому, що я приходжу на кухню до своїх підписників і ми готуємо ресторанні десерти вдома. Вони готують, я їх контролюю, підказую і разом ми робимо шедевральні десерти. Сьогодні я в гостях у Люди. Привіт!
Привіт!
Розкажи трошки про себе.
Я мама, виховую донечку 9 років, маю невеличке хобі, в'яжу, люблю в'язати і зараз виготовляю сумки.
Окей, а який би десерт ти хотіла приготувати, про який би ти мріяла, але завжди тобі не вистачало досвіду?
Ну, так як в мене дитина дуже любить шоколад в шоколаді і шоколадом, щоб було все залито, тому я б дуже хотіла приготувати фондан шоколадний, так як я завжди його боялася, там оця серединка, яка має витікати, я не знала, як цього досягти, як так зробити, щоб зверху було приготовано, а всерединки воно має витікати, тому хотіла, щоб ти мені розказала, показала, ну і навчила, щоб я могла дитині це готувати.
Ще легко. Погнали! Для цього нам потрібен рецепт, яйця, цукор, борошно, какао, чорний шоколад, вершкове масло і вершкове масло для змащування форм. І, звісно ж, Люда, яка буде це готувати. Вручаю фартух, щоб ти була максимально схожа на професійного кухаря.
А мені пасує.
<laughs> Кондитера. Ну і, відповідно, рецепт з технологією для легкого приготування.
Дякую.
Пішли каструлю, наливаємо в неї воду і ставимо на огонь.
Беремо каструлю. Ага.
Вона кипить, пішли збивати яйця з цукром.
Збиваємо з цукром до білого кольору.
Так, їх робити.
На невеликих обертах. Так, і цукор.
Збивати на невеликих обертах, тому що якщо дуже сильно, воно буде дуже пористе і фондан не вийде. Тепер в металеву миску ми додаємо вершкове масло, шоколад.
Так, що ми
Ставимо на водяну баню і постійно помішуємо, щоб не перегріти шоколад. Якщо перегріти шоколад, він звернеться.
вінчиком чи лопаткою?
Лопаткою. Просто лопаткою воно до розчинення. В такому стані то можна виключити газ, і вона вже по інерції, з-за того, що вода гаряча, воно саме розплавиться, і таким чином ви не перетопите шоколад і не перегрієте. Знімаємо з водяної бані, даємо трохи охолонути, щоб не влить дуже гаряче в жовтки, бо жовтки можуть скипітися. Змазуємо формочки для фонданів. Масло кімнатної температури.
Так, його просто руками.